Ошатні вбрання та щирі посмішки. Сцена Шосткинської дитячої школи мистецтв давно не бачила одразу стількох переможців різноманітних обласних конкурсів. 10 квітня в актовому залі їх зібралося близько півсотні. Тому, аби тільки перелічити кращих з кращих, директору закладу Юрію Лозі знадобилося чи не півгодини.
А тепер отримують нагороди скрипалі та віолончелісти. Диплом другого ступеня Христина Дорошенко. Алець. І з віолончелью так грає. Владислав Федорченко. О, ти молодець. Диплом першого ступеню. Тримай. Єва Попова. Диплом першого ступеню. Ми нагороджуємо переможців учнів художніх відділень. Березюк Анна, диплом третього ступеню. Ксенія Рябуха, третє місце. Вітаю.
Усі вихованці ДШМ, які зібралися цього дня в актовій залі закладу, це переможці обласних конкурсів серед учнів мистецьких шкіл Сумщини, які вважаються аналогом предметних шкільних олімпіад.
І я радий повідомити, що вже багато років, більше трьох десятиріч, учні нашої школи жодного разу не програвали перше місце жодній із наших шкіл, колег, суперниць. Я вас теж вітаю. Ви в наші кращі, ви самі наша гордість, ми вами пишаємось.
А пишатися дійсно є чим, адже цього року учні дитячої школи мистецтв вже спромоглися здобути 71 призове місце. В минулому 23-му їх було 55, і тоді здавалося, що цей високий результат вже не перевершити. Але талановиті вихованці талановитих вчителів здатні і не на таке.
Я граю на інструменті віолончель та зайняла друге місце. Виконувала дві п'єси: Тейнер, «Танець дервішей» і соната сі бемоль мажор Ромберг.
Я виконувала твор Бреваль концертіно фа мажор та Сквайт сільський танець. Мені 12, я 4 роки вчусь на віолончелі. Як тільки я його почула, мені дуже він сподобався. І я думала, що я ось зможу на ньому освоїтися, і це правда, мені дуже подобається цей інструмент зараз.
Я здобув диплом першого ступеня, і я обрав віолончель, тому що я почув її звук. Він мені дуже сподобався. Скерцино і концерт до мажор. Вівальді, Телепньов.
Це автор.
У мене робота була на українську тематику, як люди поверталися з ярмарки на волах з таким великим возом. В цій композиції я зобразила людей, пана, який відпочиває, там, жінку, хлопчика. Ну, композиція цікава, передає таку радість, український стиль, ну, і надихнулася нашою українською культурою. Ця робота також зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі.
Я граю на бандурі та зайняв друге місто на обласному конкурсі. Мені подобається грати на бандурі, тому що в мене гарно виходить та вона дуже гарно звучить.
Я зайняла третє місце. Я представляла свою мотану роботу із ниток янголи. На ній було зображено два янголи на хмаринках. Це була нова техніка для нас. Ми вирізали елементи із картону та обматували їх нитками. Це було дуже цікаво, захопливо, мені дуже сподобалось.
Скрипалі та бандуристи, баяністи та саксофоністи, співаки та художники – всі вони обдаровані юні шосткинці, непересічні здібності яких підтримують їх батьки та розвивають досвідчені педагоги. Саме завдяки цьому маленькі генії демонструють чудові результати на різноманітних конкурсах і не втомлюються прославляти дитячу школу мистецтв, постійно поповнюючи її скарбничку досягнень новими творчими здобутками.